Позавчора день народження. Дергачі, Козача Лопань, підтримка Збройних сил і мешканців звільнених українських територій. Вчора завод, наша крута, найкрутіша молодіжка разом з американськими партнерами виготовлення буржуєк, свічок, всього решта для наших воїнів. А це мрія будь-якого зампотилу. Потужна робота фонда Порошенка і справи громад перетворює те, про що ми домовилися з Міністерством оборони Великої Британії, де ми з їх складів забираємо ці фантастичні вантажівки, мрію будь-якого зампотилу, і перетворюємо їх в артилерійські тягачі. Сьогодні, ви пам'ятаєте, да? Позавчора Харків, вчора Київ, сьогодні ранком у Львові. І зараз Польща. Саме сюди притягаємо з Британії машини. І саме тут зараз ви побачите звіт Марини Порошенко про ефективне використання мого подарунка на нашу річницю весілля. Па-бам! Називається лафет. Завтра це будуть розвантажувати у Львові, фарбувати, проводити технічне обслуговування і направляти на фронт. А це є те, що ми маємо замінити, бо поки що тут працює тягач ROSHEN. Як реалізується наш проект на найпотужніший в світі важковаговик Ошкош для перевозки танків. Поки що Марина працює на такій легкій версії, але я думаю, що вже за декілька днів ми з вами зберемо. І танки країн НАТО будуть їхати на лінію фронту, бити русню і забезпечувати нашу з вами перемогу.
Ми сьогодні змогли самі побачити, як завантажуються машини на мій лафет, <laughs> і як вони, щоб в черговий раз звітувати вам, дорогі українці, про те, як ми поставляємо необхідну техніку до наших військових, до ЗСУ.
Йдемо, ми вам покажемо Цього чарівника. Армен, вітаю. І вже за 2 дні він доставляє нових дві вантажівки. От уявіть собі, одна справа знайти, домовитися, отримати ліцензію, проплатити, витягнути з Британії, але потім з Польщі доставити в Україну. За це відповідає в тому числі і Армен. На все це потрібен час, золоті руки українських майстрів і гроші. Наші з вами гроші. Отже, об'єднаємося, як завжди, одна ваша гривня і одна наша з Мариною. І ми вдвічі підвищуємо ефективність нашої роботи для того, щоб забезпечити, чим можемо, Збройні Сили України. Армен, дуже дякую тобі і з Богом!
Дякую. Все, рушаю в Україну.
Да. Щасливої дороги!